Лабораторна робота. Тема: Вимірювання довжини світлової хвилі. Мета: навчитися вимірювати довжину світлової хвилі за допомогою дифракційної гратки. Обладнання: ліхтарик, прилад для визначення довжини світлової хвилі, штатив із муфтою, дифракційна гратка.
Для початку теоретичний матеріал. За допомогою дифракції можна розкласти промінь світла на складові, внаслідок чого спектр виходить розтягнутим у фіолетовому напрямку та стиснутим у червоному. Фіолетова частина спектра займає більшу ширину, ніж червона. Червоні промені при спектральному розкладанні відхиляються менше, отже червона частина спектра ближче до центру.
Переходимо до виконання лабораторної роботи. Збираємо установку, як показано на рисунку.
Дивлячись крізь дифракційну гратку і ліхтарик, спостерігаємо на екрані приладу різкі дифракційні спектри.
Визначаємо період дифракційної гратки. Зазвичай на гратці вказують кількість штрихів на один міліметр, а період гратки обчислюють за формулою, яку ви бачите на екрані.
За нашими вимірами, у фіолетовому кольорі А один дорівнює сімнадцять міліметрів, тобто, переводячи в метри, це нуль цілих сімнадцять тисячних метра. А два дорівнює п'ятнадцять міліметрів, тобто у метрах це нуль цілих п'ятнадцять тисячних метра. В червоному спектрі А один дорівнює двадцять сім міліметрів, а А два – двадцять чотири міліметри. В аналогічному випадку переводимо одиниці в метри. Записуємо дані до таблиці. Також вираховуємо А середнє для фіолетового та червоного спектра.
Вимірюємо відстань від гратки до екрана, у нашому випадку сорок сантиметрів.
Скориставшись формулою на екрані, обчисліть довжину світлової хвилі фіолетового кольору та світлової хвилі червоного кольору. Оцініть відносну похибку експерименту, порівнявши значення довжини хвиль, отриманих у ході експерименту, з табличним значенням. Формулу ви бачите на екрані.